І нехай Путіну буде погано. Ми будемо їсти польські яблука. Дуже солодкі. Мене звати Валентина, я волонтер. І сьогодні я організувала такий флешмоб в подяку для Польщі. Українці дуже люблять Польщу і відчули підтримку Польщі в важливі для нас моменти. Польща перша протягнула нам руку, коли в нас були поранені на Майдані. І я, як волонтер, цих людей організовувала, і Польща дуже багато допомогла. І сьогодні Польща нас також підтримує санкціями. І ми знаємо, що Росія сьогодні відмовилась купувати польські яблука. Але Польща це мужньо витримує, і тому я закликаю українців допомогти зараз Польщі і їсти польські яблука. Но Польща даже в ущерб себе. Да? А Белоруссия тоже поддерживает. Спасибо, да.
Просто белорусы присоединились к этому.
Мы просто так получилось, что соединились.
Мы с вами.
А, спасибо. У нас флешмоб. Ми хочемо сказати спасибі велике Польщі за те, що вона підтримує Україну сьогодні. З самого початку і до сьогодні. Яблука, які предназначалися для Путіна, сьогодні буде їсти Україна.
Сюди прибув. Тут.